Ще раз всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, робимо підживу вже біля дому нашої малини. Хотів показати, як я роблю підживу через електронасос. Ось в мене скважина. Бачите, я врізався, поставив ось краника. Ця труба йде від скважини. Поставив краника. І ось мене сюдою захватує добриво. Це аміачна селітра, зараз я розбавлю, відкриваю цього краника і подача йде вже прямо на нашу малину. Раніше у нас стояв ось такий байпас. Бачите, скільки сюди потрібно було краників, переходників, це, бачите, інжектор. Ну, він працює, все нормально, можу, в принципі, комусь продати. Кому потрібно, можу продати повністю цього. От. Все зроблено, тільки підключай. І ось навіть є і шланг є, і з фільтриком тим таким маленький, все є на місці. Ну, він, коли я його робив, він мені колись 800 гривень чи що обійшовся, може навіть і більше. Тому що інжектор, ці коліна, тут ще в мене стояли краники, отут стояли по кранику, але я їх викинув. Ось, не знаю, скільки предложите, можу комусь продати. Ось, зараз робимо підживу нашої малини. Підживляємо три рядки, так як довжина у нас йде десь 160 метрів, то не сильно так дуже прокапує, то підключили три рядки, вже ми добриво запустили, зараз просто проливаємо. Далі ці три рядки перекриваємо і включаємо ці два. Ну а далі іншу сторону вже будемо, тут у нас є кран, ось перекриваємо, відкриваємо ось цього крана і тут трошки корінче, 4 рядки, то ми будемо проливати його, я думаю, що зараз. Даємо таку норму добрива. Зараз покажу вам. Тут трошки у нас бардак, бо ми приїхали і з того участка, вигрузилися тут всі крани, помпа, от там робили, підключали там полив, то так все в машині загрузено було. Ось дивіться, в нас є таке відерко. Ось таке відерко, тут рівно кілограм аміачної селітри. Ми розраховуємо так, що 5 кілограмів даємо на одного участка, тобто на один рядок по кілограмові.
Тут сипали ми зараз 2 кг, зараз все тут розмішаємо і запустимо. Ось так, друзі, так працюємо. Багатьох бачив по тіктоку, що малина вимерзла, тому невідомо, яка буде на неї ціна. Можливо, щось можна буде і заробити. Так що, в кого є, друзі, малина, доглядайте, обробляйте, підживляйте. Підписуємося, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.